Чи потрібно дозволити великому бізнесу виводити валюту за кордон? Насправді це дуже складне питання, і сьогодні я розповім про всі підводні камені цієї проблеми. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Finance. Ставте нам лайк, будь ласка, зараз, перевірте, чи підписані на наш канал, ну а ми починаємо. Шановні глядачі, двадцять дев'ятого березня пройде наш сьомий FinAwards. Це дуже класна подія, яку ви вже всі знаєте. Це нагородження представників банків, сі о ем еф о, страхових компаній, ай ті, інвестиційних та сервісних проєктів, інфлюенсерів та інших представників фінтех-бізнесу. Голосуйте та відвідуйте церемонію нагородження. Ну, а крім того, всі деталі в описі до цього відео. І так, все ж таки, чи потрібно дозволити великому бізнесу зараз виводити валюту за кордон? Ну, по-перше, хочу нагадати, що відразу з початку війни Національний банк ввів дуже велику кількість валютних обмежень і таким чином фактично заборонив нашим компаніям обслуговувати свої міжнародні борги. Чому? Тому що вони, Національний банк вважав це виводом капіталу на тому етапі, який є зараз в Україні, яка фактично воює. І е, таким чином він зробив такий, ну, я б сказав так, ті, ну, мораторіями ти не назвеш, але з іншого боку всі ці обмеження, які е, були введені, вони не давали можливість офіційно е, нашим е, компаніям, е, українським компаніям обслуговувати свої зовнішні борги. Е, ну, по-перше, тут е, зараз все ж таки поступово послаблення в цьому напрямку були. Наприклад, той же самий держсектор зараз може вже обслуговувати свої міжнародні борги. Там є теж багато нюансів, але в кінцевому варіанті по приватному сектору зараз ситуація не дуже сильно змінилася. До чого все це призвело? До того, що з одного боку це може призводити до великої кількості юридичних позовів до наших українських компаній саме з боку міжнародних кредиторів. З іншого боку, все ж таки, будемо говорити так відверто, все ж таки великий бізнес, він намагається отримати для себе якийсь виняток з валютних обмежень, щоб обслуговувати зовнішні борги і облігації. Ну і крім того, на якомусь етапі, будемо говорити так, лобіювати ці моменти, в нього можливості з'являються. Ну от, наприклад, зараз такий дуже цікавий момент, це на початку лютого двадцять четвертого року уряд ухвалив низку рішень, які дозволяють, дозволять переказувати кошти за кордон в обхід валютних обмежень майже на два мільярди доларів для обслуговування п'яти найбільших груп компаній. Це дтек, метінвест, Кернел, Інтерпайп і водафон. Будемо говорити так, з одного боку, рішення уряду зобов'язано втілити в життя сам Національний банк, тобто він, ну, буде, будемо говорити так відверто, буде такі обсяги валюти продавати цим компаніям, якщо це буде, для того, щоб вони погасили зовнішні борги. А з іншого боку, робити Національний банк це не поспішає. Чому? Тому що причина зрозуміла, це призведе до суттєвого просідання резервів на фоні незрозумілості з отриманням той же самої міжнародної допомоги від США. З іншого боку, тут є, знаєте як, є і плюси, і мінуси, і кожен по-своєму прав. Тому будемо розбиратися зараз з цими нюансами. Перше, що сталося і чому така взагалі можливість з'явилася? Це наприкінці листопада двадцять третього року Верховна Рада вона ухвалювала закон, який, закон, який обмежує максимальний розмір процентної ставки за мікрокредитами одним відсотком на день. І е, до цього мікрофінансові компанії могли робити її під два з половиною відсотки в день, а інколи деякі по п'ять відсотків на день і так далі. Тому процес був такий, ну будемо говорячи, говорити відверто, дуже гарячий. І от тут якраз почалось лобіювання. Чому? Тому що за ухвалення цього закону активно виступав сам Національний банк для того, щоб обмежити такий безпреділ від ем еф о. Але в кінцевому варіанті кінцевий текст, який отримав Національний банк після того, що як воно все відбулося, після голосування, він дещо здивував тих ж самих чиновників Національного банку. Чому? Тому що в нього було, ну так, відверто кажучи, протащили окремий пункт, який стосувався не тільки мікрокредитів, але і макрокредитів. Була така правка народного депутата Бориса Приходька, це група «Довіра», яка надала право уряду звільняти окремі компанії від валютних обмежень, які Національний банк запроваджував на час воєнного стану. До чого це призвело? Це призвело до того, що Кабмін має можливість затверджувати зараз клопотання до Національного банку і таким, і е, робити, е, і просити в кінцевому варіанті дозволу здійснити переказ валюти за кордон певною компанією. Нацбанк розглядає таке клопотання і виконує його. Тобто відмовитися е, в такому варіанті Національний банк не може. Е, от така от виникла така колізія. І до чого це призвело? До того, що на початку лютого вже низка компаній випробувала новий закон у дії. Вона переконала Кабмін ухвалити п'ятнадцять клопотань, ну, станом на той момент, коли ми робимо цей ролик, п'ятнадцять клопотань до Національного банку щодо переказу понад на один цілих вісім десятих мільярда доларів за кордон. Звернення уряду стосувалося підприємств п'яти найбільших груп, тобто це дтек, метінвест, це Рінат Ахметов, Кернел Андрія Веревського, Інтерпайп Віктора Пінчука і водафон азербайджанської Нексол Холдинг.
От зараз якраз перед вами інфографіка, яка була надана «Економічною правдою» на підставі даних Національного банку. Це скільки грошей хочуть переказати компанії за кордон для погашення своїх зобов'язань в мільйонах доларів Сполучених Штатів. Ви якраз бачите ту інфографіку, як вона виглядає. Крім того, і раніше, будемо говорити так, Кабмін звертався до Національного банку з подобними проханнями, але суми тоді були на порядок менші, навіть на декілька порядків. Наприклад, Нацбанк говорить, що у двадцять другому — двадцять третьому році він е, видав дев'ять дозволів всього на переказ коштів за кордон на загальну суму десь порядка шістдесяти семи мільйонів доларів. Тобто, з одного боку, шістдесят сім мільйонів тоді вони е, видали дозволів, а тут вже майже на два мільярди. От. В кінцевому варіанті це призводить до того, що питання стає таким і політичним, і економічним, і що взагалі відбувається. З одного боку, все ж таки ми розуміємо, що для чого компаніям виняток, будемо говорити так, з валютних обмежень. Чому? Тому що до Великої війни, коли ще відсоткові ставки за, будемо говорити так, процентні ставки і Федрезерву Сполучених Штатів, і Є Ц Б були на низькому рівні, дуже велика кількість наших великих компаній-експортерів брали кредити за кордоном. Це логічно, там вони були більш дешевими, ніж вони залучали кошти, ніж в українських банках. І, крім того, низькі ставки по Федрезерву і Є Ц Б, вони ну, прогнозували, що ці ставки будуть низькими саме з точки зору обслуговування. Тому для них це було цікаво. Крім того, будемо говорити, що враховуючи, що вони в основному експортери, тобто вони отримують валютну виручку у валюті, і таким чином це було логічно. Вони експортували товари, це було покриття цих кредитів валютою, в них було, будемо говорити так, вигідним для них всіх. Що відбулося далі? Після того, як двадцять четвертого лютого двадцять другого року Національний банк після початку війни ввів ці валютні обмеження, в них виникла ситуація яка? Що вони, ну, будемо говорити так, вони, їм потрібно було обслуговувати свої зовнішні борги для того, щоб не отримати дефолтний статус і втрим, ну, щоб у них було погіршення їх кредитної історії, тому що вони потім не зможуть працювати з міжнародними кредиторами. І тут все це логічно. Наприклад, от це вже цитата, це журналісти «Європейської правди», вони запитували Метінвести, тому я просто читаю відповідь, читаю їх відповідь, що, що за два роки від початку повномасштабного вторгнення в Україну Метінвест використав понад п'ятсот мільйонів доларів власних оборотних коштів на обслуговування облігацій. Це стало можливим насамперед завдяки оборотному капіталу материнської та міжнародної торговельної компанії групи. Це якраз пояснював Метінвест. Тобто вони свої борги все рівно все ж таки обслуговували. Але з іншого боку, той же самий Національний банк говорить про те, що ті ж самі експортери за рахунок або іншого якогось схематозу, або взагалі не просто, будемо говорити так, якихось додаткових схем, вони залишають за кордоном вже експортної виручки майже на вісім мільярдів доларів. Тобто Національний банк не називає компанії, які це роблять, але з іншого боку, от по статистиці в них така от ситуація. Тобто, з одного боку, валютна виручка не повертається з-за кордону, але може, може, підкреслюю, це може, тому що тут ми не маємо цих фактів, але може частина цих коштів пішла якраз на обслуговування зовнішніх боргів. Але може це і бути схематоз. Це вже така внутрішня кухня Національного банку, валютного контролю і фінансового моніторингу. Тепер, з іншого боку, всі розуміють, що все ж таки ті, ті, ті ресурси, які є у наших великих, великих компаній-експортерів, вони те валютні резерви і валютні ресурси, вони в них не такі ж великі, і їм обслуговувати зовнішні борги все рівно або потрібно, або робити з ними якусь реструктуризацію, що працює проти них. І про що говорять ті ж, ті ж самі наші, коли вони дискутують з Національним банком або з Кабміном, оці великі експортери, вони, от цитата, наприклад, виконання фінансових зобов'язань перед іноземними банками – це те, що бізнес може і, і мусить робити в умовах воєнних реалій для підтримки економіки та позитивної інвестиційної репутації України. Це цитата вже Кернела. От. А, наприклад, ті ж самі, наприклад, Інтерпайп, він говорить про те, що все ж таки з лютого двадцять другого року він вживав всіх можливих, можливих заходів щодо стабільної фінансової діяльності та розрахунків з кредиторами, але все ж таки компанія вичерпала внутрішні резерви для обслуговування своїх кредитних зобов'язань та перебуває на межі дефолту через наявність обмежень, встановлених Національним банком, за наявності достатніх власних фінансових ресурсів та власної валюти. Це визначає вже Інтерпайп. Тобто в нього ресурси є, тобто він платежеспроможний, нічого нема, але за рахунок того, що є таке обмеження, його можуть в даному випадку, ну будемо говорити так, при, будемо говорити з юридичної точки зору, може виникати така колізія. Тобто гроші є, але за рахунок того, що є обмеження Національного банку, вони не можуть розрахуватися з міжнародними кредиторами. І це впливає на поведінку і того ж самого Інтерпайпу, і їх міжнародних партнерів. Тому е, тут поня-, можна зрозуміти і той же самий Кернел, і Інтерпайп, і інший, і той же Метінвест, чому вони хочуть, і інші компанії, які є, чому вони хочуть обслуговувати ці борги, для того, щоб їх репутація для них, е, ну, будемо говорити, на, на першому місці. Їм потрібно закривати свої питання. Тому я їх тут теж розумію. Тепер, які, яке, будемо говорити так, проти чого виступає сам Національний банк? Він говорить про те, що або ми все ж таки даємо можливість і валютне обмеження в цьому питанні ми знімаємо для всіх, Або ми не знімаємо їх ні для кого. Чому? Тому що тут теж йде і політика, зараз будемо говорити про це, і економіка, і вже такі внутрішні зацікавлені самих чиновників, тому що що відбувається в кінцевому варіанті? Перше, Нацбанк говорить про те, що він рухається в шляху до валютної лібералізації, і е, крім того, він вже вносив дуже велику кількість поправок до цієї валютної постанови саме якраз по зниженню обмежень і полегшенню обмежень для бізнесу. Тобто вони, чиновники, мотивують тим, що через деякий момент, якщо буде загальне принципове питання це вирішено, вони тоді це будуть відкривати для всіх компаній, а не для окремих. Чому? Тому що всі розуміють, вони не хочуть, щоб їх там потім хтось звинувачував там в корупції або в якихось там проблемах. Але це таке, таке принципове теж питання для них, вони хочуть це робити тоді, тоді, тоді для всіх. Їх логіка, як Нацбанку, теж тут зрозуміла. Крім того, тут є момент такий дуже цікавий, то що в даному випадку той же самий ем ве еф, він теж говорить про те, і тут Національний банк заручився підтримкою ем ве еф, що ці, ці обмеження, якщо вони є, то вони є для всіх, або якщо ці обмеження е, знімаються, то вони теж знімаються для всіх. Тобто тут е, Міжнародний валютний фонд і Національний банк, вони виступають одним фронтом, і у них тут позиції розбіжності тут немає. А ем ве еф зараз дуже суттєвий гравець, коли йде мова якраз про якісь рішення, які приймає той же самий Кабмін, і його думка як міжнародного кредитора теж враховується при прийнятті рішень нашими чиновниками. Крім того, про що говорить Національний банк? Він говорить про те, що якщо буде потрібно продавати велику кількість валюти для погашення бізнесами зовнішніх запозичень, це призведе до зменшення зе ве ер. Ви зараз бачите динаміку міжнародних резервів, вони дійсно зараз поступово все ж таки зменшуються, якщо дивитися на динаміку, наприклад, там з липня двадцять третього року там, чи з серпня. І це все рівно, коли будуть продаватися ці валюти, ця валюта, вони всі говорять про те, що це буде такий не самий продуктивний відплив капіталу з українського ринку. Крім того, тут є ще один такий нюанс, це то, що в кінцевому варіанті, як аргумент їм говорять ті ж самі бізнесмени, що компанії, якраз які звернулися до Національного банку з таким проханням, вони зазначають, що їм не потрібно купувати валюту додатково для переказу коштів за кордон. Ця валюта в них є на рахунках українських банків, тобто її, її переказ не вплине на обсяг міжнародних резервів. Але ми ж самі з вами розуміємо, що, наприклад, якщо вони куплять, ну не куплять, а навіть в них є валюта на мільярд вісімсот мільйонів доларів на рахунках, якщо вона піде з України, зараз обмеження є, вона не уходить, але вона піде, це, то, це, це суттєво буде впливати на будемо говорити так, загальну банківську ліквідність в банківській системі у валюті. І в кінцевому варіанті воно теж буде впливати в кінцевому варіанті на поведінку і валютного ринку, і всіх інших, тому що і ресурсного ринку. Тобто це такі от уже пішла гра різних інтересів, різних груп впливу. Крім того, тут є ще такий момент, про що теж не постійно говорять, але будемо говорити, що ще, про що ще говорить ем ве еф. Що то, що я вже казав, що надання індивідуальних дозволів суперечить загальної стратегії валютних послаблень, яка була погоджена Національним банком та, на, та ем ве еф. Друге, це схвалення великих транскордонних переказів приватним бізнесом може послабити золотовалютні резерви, а їх зменшення може підірвати стабільність валютного ринку. <clears throat> Це теж така думка ем ве еф. Ну і третє, що надання привілейованого дозволу на обслуговування зовнішніх боргів обмеженому колу компаній загрожує переговорам про реструктуризацію державного боргу, боргу, боргу України за єврооблігаціями. Чому? Тут логіка проста, що якщо, наприклад, ви дозволяєте, як Україна, дозволяєте обслуговувати комерційні борги і продаєте на цю суму валюту, то в кінцевому варіанті таким чином, чому ви при, при цьому хочете то валюту при цьому з резервів зе ве ер, то чому при цьому всьому ви хочете реструктуризувати борги самої держави? Ну, це така логіка теж вона зрозуміла, і це буде послаблювати позиції України на міжнародному ринку, коли вони будуть говорити про потенційну реструктуризацію наших боргів, наприклад, в двадцять четвертому році. А хочу нагадати, що там сума складає двадцять два і сім мільярда доларів, які Україні потрібно буде е, провести реструктуризацію до лютого, літа двадцять четвертого року. Тобто це великі суми, і тут є і плюси, і мінуси, і аргументи одної і іншої сторони. І, і, і Національного банку, і ем ве еф, і е, бізнесу. Е, ну, який прогноз і що може бути далі? Е, перше, все ж таки е, потрібно розуміти, що хоча і прийнята така поправка Верховною Радою, там є такий нюанс, що за законом Національний банк має надати ці індивідуальні дозволи, але от саме їх виконання і коли от це повинно статися, там закон це не обмежує. Таким чином, бізнес чекає від Національного банку цих індивідуальних дозволів і якоїсь програми, як це робити, а Національний банк тут не сильно, будемо говорити так, хоче це робити, і його питання зрозуміло. Хоча і за моїм прогнозом скажу відверто, що скоріш за все, все ж таки, ну і вони ж підключили до цього ем ве еф, то я все ж таки вважаю, що до того моменту, хоча б поки не буде зрозуміло з будемо говорити так, міжнародною підтримкою України з боку Сполучених Штатів, нагадаю, там на кону шістдесят мільярдів доларів, які, з яких значна частина це військова допомога, але і фінансова допомога, що буде впливати на З В Р України, то в кінцевому варіанті все ж таки Національний банк буде поки що тягнути час з вирішенням цієї проблеми, тому що, ну, їх теж можна зрозуміти, для них це додаткові ризики, які можуть, можуть потім впливати на банківську систему. Тому питання отаке, воно і політичне, і економічне. З іншого боку, є дуже велика кількість підводних каменів, і за моїм прогнозом, поки що це питання буде, будемо говорити так, залишатися буде в підвішеному, ну, будемо говорити так, підвішеному состоянні. Тобто, з одного боку, це питання будуть, будуть е, все ж таки питатися лобіювати е, великий бізнес, але з іншого боку, Національний банк, заручивши ще й підтримку М В Ф, зараз поки що буде по цьому питанню, ну, тримати його на паузі. Ну і е, до, ну, якщо говорити відверто, то це буде призводити до того, що поки що великий бізнес, він так чи інакше буде е, для себе е, працювати в такому режимі, щоб підтримати е, і з кредиторами західними не посваритися саме з тими, хто йому дав, саме цим бізнесам давав гроші, але з іншого боку і перед Національним банком, валютним контролем, Фінмоном і М В Ф теж не виглядати якось погано. Тому от такий от варіант невизначеності цієї ситуації, я прогнозую, буде як мінімум до того періоду, поки не буде вирішено питання як мінімум з міжнародною допомогою від Сполучених Штатів, для того, щоб зрозуміти для себе, що буде з З В Р. А вже потім вони все рівно будуть сідати за стол перемовин і домовлятися, на яких варіантах вони це можуть зробити. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і крім того показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус доставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю вам, що ви на каналі Finance. Ми сьогодні говорили на дуже таку, ну, будемо говорити так, скользьку тему, тому що тут і політика, і економіка, і військовий стан, і взагалі і зацікавленість деяких великих промислових груп. З іншого боку, і Національний банк, і фонд, Міжнародний валютний фонд в цьому процесі дуже активно впливають, ну і Кабмін. Тому питання таке дуже цікаве, і ми будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Свій прогноз я вам по цьому питанню сказав. Ще раз хочу вам подякувати за таке дуже цікаве питання. Воно дійсно таке, будемо говорити, вражаюче і е, непросте. Е, Крім того, підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance, ставте нам не тільки лайки, але й запитання отакі. Крім того, такі і не дуже приємні запитання, ми будемо на них теж від вам відповідати. Всім мирного неба і е, бажаю вам ще, е, крім цього, міцного здоров'я.